двадцять дев'ятого січня облітується Саскатраз. Рутовський вулик. Цілком придатний для зимівлі. При умові, як це нормальна сім'я. Якщо відводок, то потрібно підгодовувати канді чи цукровим сиропом на осінь. Так, ну от, так літають. Так, а це літає еф один від сто дев'ятнадцятої данської. Також рут, рутовський вулик. Так, літає Б шістдесят два штучно запліднена з п'ятсот дев'яносто першим Юрія Вальчука. Так, тут українська степова облітується. Муш-, мусив прикрити, тому що миші звірствують конкретно. Маленькі мишки звірствують. По сусідству, по сусідству літає еф один від нуль тридцять дев'ять. Це буде два роки матці. Це еф один від е, цієї, від е, е, сто дев'ятнадцятої. А решта вже обліталися, так що на цьому репортаж завершений.